Привіт! Розклад має назву «Що я можу зробити, аби вирости в доходах». Отож, думайте зараз про себе. Я наголошую, це онлайн-розклад. Він не може резонувати з усіма, пам'ятаємо про це, да? Тому особистий розклад замовляйте, номер телефону я вказую всі деталі в описанні під даним відео. А, наступне, що я тут хочу сказати, вам необхідно розслабитись зараз, і ми подивимося, як ви можете допомогти собі вирости в доходах. Перше, я хочу глянути ваш фінансовий канал. Будь ласка, обирайте свою позицію, перша, друга. Де будемо бачити, що у вас там по фінансовому каналу. Загальна енергія. Ставте на паузу. А я поки буду розпочинати з позиції номер один. Так, позиція номер один, привіт. Фінансова енергія у вас королева кубків. Дуже вас, ваша фінансова енергія залежить від вашого емоційного стану, тобто наскільки ви любите себе, наскільки ви, наскільки ви емоці... в емоційно піднятому настрої, навіть, я так скажу. Без того, типу, нікуди вообще. Да. Ваш фінансовий канал на теперішній час. Покажіть мені, будь ласка, наскільки він продуктивний. Сонце. Енергія працює повноцінно. Опа. Старший аркан, якщо закрита енергія. Ні, не закрита енергія. Тоді що тут таке? Накопичення ресурсу чи що? По справедливості. Коротше, йде певне очікування. Йде певне очікування ресурсності вашої. Десятка мені не подобається, що це? Закрити, закривається зараз, поступ, да, ви, ви розстроєні, тому що, ну, закритий зараз фінансовий доступ до генерації фінансів із-за причини накопичення ресурсу. У вас зовсім скоро буде все пучком, у вас накопичується ресурс. А давайте ми запитаємо, що означає накопичення ресурсу, чому гроші не можуть постачатися до вас постійно, да? Чому у вас іде накопичення ресурсу, чому так, причина? Так, установки. Ну от, Паж Пентаклів, так, баланс, немає, так, немає впевненості в собі, не до кінця пропрацьована власна самооцінка, самоцінність. Ви не до кінця виходите в енергію імператриці. Тобто тут треба очищуватися, це все кармічно.
Робочий план, що тут у нас? По роботі і по фінансам у вас все буде добре, ви можете навіть не турбуватися. Чуть-чуть пізніше. Так. Хорошо, для того, щоб покращити свій фінансовий стан, що вам необхідно зробити? Що необхідно зробити по першій позиції, аби покращити свій фінансовий стан? Старший аркан мир, повішений, що це висіти? Рицарь Пентаклі, так. Чим наповнитись, чим? Знаєте, працювати треба. Не сидіть на місці. Шукати нові, е, по-новому проявлятися. Мені хочеться сказати, по-новому проявлятися, і це а, призведе вам розширятися ще, ще глобальніше, на весь світ заявляти про себе, щось, ну, бо не бачу, щоб ви заявляли про себе. Якесь розочарування йде по поводу роботи, да? Бо дуже мало доходу. Або застой йде фінансам. Мені кажуть, вам треба розширяти свої способи. Яким чином? Давайте запитаємо, яким чином? Ну от знову ж таки, п'ятерка пентаклей, недостаточність, чувство недостаточності. Як розширити свою енергоємкість і фінансовий канал в першій позиції? Покажіть, будь ласка, як тут розширити. Трансформація. Трансформація в чому? Правосуддя, рог изобилия. Блін, дивіться, які карти. Ну чого повішений йде? Робота, угу, повішена робота йде, потім йде сонце, прорив на весь мир. Так, стоп, сейчас башня. М. Іде така ситуація, мені показують, да? В кожного своє, і ви знаєте ліпше, що у вас. Але мені показують, що кожен раз, як тільки у вас має бути якийсь прорив по роботі, по фінансам, по цій от структурі вашій, куди ви йдете, появляється якийсь мужик, мужчина, або хтось появляється, на кого ви повноцінно віддаєте свої ресурси, і ви, виходить, падаєте в пропасть, і у вас ні черта не виходить. Хорошо, щоб генерувати цю енергію, потрібно сконцентруватися на собі, я правильно розумію?
По-перше, вийти з, вийти з, з розочарування, з розбитого серця, з болі, да, розрушити старий сценарій і побачити по-новому, по-новому, як ви можете процвітати нов, нові аспекти. Да. Тут і сонце, от бачите, по- по-новому проявлятися, по нов, новий, нова, нова робота, нове бачення. Що тут повішене? Що це за повішене? Четверка кубків. Стоп. Дайте мені, будь ласка, старший аркан, якщо вищі сили зараз не хочуть, щоб була активна робота. Ні. Дайте старший аркан, якщо зараз немає стільки ресурсу. Нет, есть ресурс. В чому причина повешенного состояния жертовности? Десятка мечей. М. Сложности в чому? Так, це про установки. Дивіться, що мені йде, це про установки. А, хтось у вашому просторі був і заставив вас повірити в те, що вас недостатньо, і у вас є якась проблема. Ви закриваєтесь, десь ви а, себе втратили, десь ви... Це про реалізацію, це про проявленість, це про максимальний прояв. Да. Хочеться більше страсті, більше огня, понять, чого я хочу, що мені треба зробити для того, щоб відбулося там те, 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 те. А чи дійсно я хочу, щоб це відбулося, а куди мені йти, а що мені, а як мені це побачити, як мені... Блін, бачите, тут такі глобальні процеси йдуть. Ви маєте великий вплив через когось на себе. І тут в мене питання стоїть, а якого милого ви слухаєте когось, а не себе? Питання в тому, що ви хочете, як ви хочете це створювати. Включіть, будь ласка, свою креативність. Включіть, будь ласка, свою якусь ем, автентичність, включіть магію, не знаю, включіть креативність, щось таке, як ні в кого. А ви ніби знаєте все, ви вже ніби похоронили себе заживо. Четверка пентаклів однозначно. А на самом деле ви дев'ятка пентаклей. У вас дуже багато ресурсів, ви його можете, ви ним можете, звісно ж, управляти. А, дивіться, плюс тут ще би сказала, що би чакри можна було би гарненько прочистити, ще чакральна система. А, і перестати жити в ілюзіях. У вас є величезний вибір. Якісь... Дайте мені старший аркан, якщо зараз є в їхній житті мужчина, і вони зливають свою енергію цьому мужчині.
Старший аркан однозначно. А, старший аркан, якщо цього мужчину треба заблокувати і забрати його з свого поля. Нет. Покажіть мені, будь ласка, що треба зробити з цим мужчиною. М, Поставить точку. Що тут за щедрость? Поблагод... Ага, не со злості, а поблагодарить і е, піти нове. Ну, типу, чисто дозволити собі, побажати собі, ну, чогось нового, а, перестати гнатися за прошлим, не жити в прошлом. Ви, як маленька дівчинка, біжите в те прошле. М-м. Це ваш, це ваша карма. Це не любов, це карма, це а, страхи, це обмани, це треба забрати цього мужчину з вашого простору, і тоді буде все круто. Однозначно, тоді прийде новий мужчина. А зараз не може. Не може прийти. Ну, закрито все. Отдаляється все. Тобто, виходить, старший аркан. Дайте мені, будь ласка, старший аркан, вищі сили. Якщо дівчонкам треба поставити точку над своїм прошлим, перша позиція, для того, щоб і мужчина, і фінанси прийшли. Старший аркан імператриця. Все. Вот так ви можете допомогти собі. Так. Порада для вас на теперішній час. Перша позиція — порада. Як ці фінанси, як притягнути, покращити прихід своїх фінансів. Ну чого ж у вас все пов'язано з якимось мужчиною? Якісь розочарування з мужчинами. Якась ви стали така, знаєте, холодна, закрилася від всіх. І типу нічого не виходить, живу в прошлом. То ви определіться, чи ви хочете фінансів, ресурсу, м, грошей в роботі, чи ви хочете стосунків. Хорошо, якщо вони хочуть і те, і те. Кажуть, забери важкість з стосунків, процесу стосунків, забери цю важкість. А, перестань ожидать і знай, що по справедливості все буде. І поміняється твоя доля, оцього повішеного, поміняється. А чіткий совет скажіть, що їм треба робити? Ну, кажуть, мені хватить жити в прошлом. Воспоминаниями. Хворіти по якомусь мужчині.
На, відмовитись від маніпуляції якогось мужчини, да? Вас багато, а я вам кажу. Тобто, якщо у вас є в вашому просторі мужчина, який вам постійно написує, ви з ним не хочете общатися, або е, виводить вас на якусь емоцію, з ним треба прощатися, смерть поставити, точку. Бо ці емоціональні качелі, вони ні до чого не приведуть, ви тільки йому зливаєте, а, це урок, ви йому зливаєте свою енергію. Ви імператриця, ви победитель по жизни, а, ви щедра. Ну хорошо, я йому зливаюсь, окей. А як бути тоді щедрим в цьому випадку? Знаєте, що таке щедрість мені зразу йде? Щедрість – це тоді, коли ви вкладаєте спершу в себе, а потім допомагаєте іншим людям а, чувствовать радость. Через свою помощь люди чувствують радость. Це не значить, що вам треба, типу, вкладатися а, своєю, своїми якимись а, порадами, вам не треба вкладатися якимись деньгами. Тобто вам потрібно елементарно м, своєю роботою ви можете навіть людей ощасливити. Без боротьби. Ну, от, понимаєте, у вас попереду, е, у вас відкритий фінансовий поток. Вам потрібно усвідомити, що, це, що ці фінанси у вас вже є. Не ждати їх десь там. Так само мужчину. Не ждати, він просто є. Він уже є. Тобто вам не, не треба оце, а, а де він, що він, а коли він, я його стільки жду, а, а так само деньги, Боже, я їх так жду, коли вони прийдуть, вам треба відпустити це все. Повністю. Як їм це все відпустити? Бачите, обнулення програм. Все у вашому, ваших мислях, у вас зависимость іде, що про фінанси, що про мужчин. А, з цим треба трошечки попрацювати. Обнулення програм, перестати акцентувати увагу на цьому, акцентувати увагу на вихід із е, болота якогось, да, рух вперед, і тоді будуть фінанси. Все. Точка. Вот так от. Така у нас перша позиція, друга позиція. Привіт, дивимося, як ви можете до... О, тут дьявол сразу, прикольно. Що у вас тут зараз по дьяволу? Ну, дьявол — це вообще ответка в фінанси, да? Що тут у нас?
Ну, а ні, тут у вас закритий фінансовий канал. Вам треба очищати. По дьяволу тут мені вже чітко показують, чітко показують, що у вас є крадник. У вас є крадник. Однозначно. Из-за зависти. Башня. У вас крадник на фінансовий канал. Із-за якогось мужчини, я буду казати, а, все почалося з якогось мужчини, зависти дуже багато було. А, потім, ну, забрали у вас енергію. Обвели вокруг пальця. Забрали у вас енергію. І любов у вас забрали, мені показують. Ніби ви на віддаленні до своєї мечти. У вас мечта була якась, все розрушилось. Вам все розрушили, пішли ви в отшельники, наодинці з собою остались. Щось не бачу, да, щоб помощь якась, що. Помогти собі можете тільки ви, мені кажуть, а ви не чуєте себе, не бачите. Рід вам помагає з вами. Да, однозначно, він вам путь вказує на вашу силу. З розбитого серця на самоценність себе. Тут треба чистити свій фінансовий канальчик. Я би, я би енергетику фінансову прочистила би, запросила би чотири стихії, прочистила би на чотирьох стихіях, і все було нормально. Як покращити? Скажіть, будь ласка, як покращити фінансовий, фінансову енергію, да? Як залучати фінанси? Легко, просто, більше. Наповненість, імператриця, выход из прошлого. Перестать жити прошлым, вихід на новий рівень, новий рівень обнулення, да, то есть эмоционально, емоції, любов, серце, наповненість. Імператриця – це любов до себе, вибір себе, самооценка, самоценність. В цьому заключається ваш процес. Тут навіть дивіться, як обнулення йде, і то тут пентакль, да? Тобто вам потрібно, по-перше, очистити своє прошле, тут дуже багато грязі, я так розумію, вийти звідти.
Тут ще йдуть програми, до речі, програми йдуть ще з дитинства, можливо, навіть з батьком, що там про цінності, про те, про те, якщо це дівчинка, то самоцінність не вкладена. Це один із варіантів. А один із варіантів — це може бути момент з чоловіком. Бивший чоловік, ви там можете бути розлучена, наприклад, да? Розбите серце, да, там, там. Що для вас закрите наслаждення. Коли ви поняли, що мати деньги і чувствувати себе а, в безпеці, коли в тебе є грошики, коли процвітання є, це теж для вас наслаждення, ви тут така все, пф, закрили. Це програма насправді. А, у вас потенціал королеви Пентаклей, ви а, з легкістю можете все поміняти. І от туз Пентаклів все ж таки йде для вас, і от і король Пентаклів, і мужчина може прийти достойний. Бачите, все, все в ваших мозгах. Я вважаю, що тут треба раз це очистити свій фінансовий канал. І наступне, що вам треба зробити по другій позиції, це просто в інтернеті знайти в Ютубі афірмації на денежку, на грошовий, на, на прибуток. І кожен день постійно собі говорити ці афірмації. Це робота з мозком. Це як мінімум. Це, це як мінімум. Ну і ще раз глобальна порада для вас, як покращити фінанси. Мучить мене тема ще, я перепрошую, мушу це. От із-за мужчини у вас вкрали, да? От крадник мені показують. Покажіть мені, будь ласка, вищі сили. Покажіть мені, будь ласочка, як відчувається крадник в них. Ну, дивіться, ну от як у вас відчувається крадник? В застої. Ви вроді би розумієте, куди вам йти, ви вроді би розумієте, чого ви хочете. Но ви не знаєте, куди йти, як це зробити. А, тобто у вас ніби як якийсь ступор, тотальний, сплошний ступор, ніби переливання з пустого в порожнє, нічого не виходить, і ви із-за цього дуже сильно розстраюєтесь. Даже не то, що розстраюєтесь, тут ніби м, робите, робите, робите щось, і в конечному результаті, типу, все, до сраки все те, що ви робили. І, і таке враження, ніби, ну що ж таке? І сплошне розочарування, кстати, із-за цього розочарування мені показують, що ви перестаєте себе уважати, себе любити. Тобто у вас претензії до себе, що ви якась не така. Угу. І сили немає, енергії немає, постійна якась роздратованість внутрішня мені показано. От, типу, віш, вішу, вішу на місці, от, е, трансформація за трансформацією показують мені кармічна.
Но впереду мені кажуть, що вам, у вас є денежка, у вас є генерація, у вас є потенціал для багатства. Десятка пентаклів, дев'ятка пентаклів, ну, типу, да. Ну, процеси закриті. Сторона по маминій лінії, да, там програми, які можуть бути в дитинстві ще по маминій лінії, кстати, теж закриваються. Треба очищати. Ну, от, і, і ви сама закриваєтесь. Кажуть, тільки ви можете себе почути, тільки ви можете з собою попрацювати. Однозначно. Тут про щедрость віддавати. Не тільки приймати, а ще й віддавати. А ви не хочете після певної ситуації, ви більше не хочете, ви закрили свою щедрость. Сама до себе навіть. От такі от процеси. Порада для вас. Порада для вас. Так. От ілюзії, бачите, мені йдуть ілюзії. Карта ілюзії випадає. Щось. Стосунки — це важко, а, фінанси — це сложно. У вас є потенціал на фінанси, але ви, наприклад, нічого не хочете робити в плані, а, ну, давайте так, поясню на простому прикладі. От а, мішок з фінансами. Для того, щоб ці фінанси взяти, як мінімум потрібно нахилитися, протягнути руку і взяти, так? А, мені показує, що ви ніби ждете, що хтось за щось за вас має це все зробити. Хтось із вас жде багатого мужика, наприклад. Хтось із вас жде, що все само собою должно розрішитися. Ніхіра. Як їх взяти? Важкості, занадто багато важкості. Як їх взяти? Поміняти сценарій, а, перестати боротися сама з собою. Сама з собою борюсь. Просто рухатися вперед. М, Пройти крізь, а, крізь момент розочарування. Дивіться, у вас іде момент розочарування в собі. Що у вас щось не получилось. Вот вона, п'ятерка пентаклей. У вас щось не получилось. Окей, не питання. Но у вас потенціал дев'ятка пентаклів. Це означає, що у вас стільки багато ресурсу, що достатньо просто взяти. Ну, але не тільки взяти, ну, тут має бути щедрість віддати. А у вас, виходить, я поняла, установка. Якщо в мене нічого не вийшло, значить, я більше нікуди вкладатися не буду, нічого робити не буду. Бо в конечному результаті це установка підсвідома. Бо щедрость, у вас закрилася програма щедрості. У вас включилася програма жадності. Все.
Більше ні в кого вкладатися не буду. І це не тільки про фінанси говорить, це говориться про ваші ресурси час, ваші ресурси помощь, ваші ресурси. Які там ще можуть бути ресурси? Ну, всі, всі, що можуть тільки бути. Тавтологія. А, вот, серце розбите, занадто багато вкладалося, емоціональні качелі, е, боротьба була з якимось мужчиною. А скільки ти мені? А я тобі стільки, а ти мені скільки? І так само він з вами грався. Вам треба отойти з цієї от херні і понять, що пора е, запускати щось нове в своєму житті. Якщо я хочу щось взяти, я мушу щось віддати. Це так, така природа. Скоро будуть якісь ізвістія про можливість залучити вас або вкластися, вкласти свій час з якимось мужчиною тут. Якісь свої певні ресурси. Точка. Мені тут кажуть, без саботажа давайте, спокійно реагуйте на всі процеси, які у вас відбуваються. Не відмовляйтеся, будь ласка, від прекрасного чогось в своєму житті. Якщо у вас щось в житті не складається, усвідомте це. Це ваш досвід. Якщо складається, це ваш подарунок. Все. Мені кажуть, з вами вищі сили. Подивіться глибше і дальше, туди, чого ви хочете. І вам ваш рід готовий дати це. У вас ідуть глобальні уроки. Закрити прошле раз і назавжди. І починати креативити, будувати, створювати щось нове. Це стосується навіть і взаємодії з людьми, які вас оточують. Підходьте до життя креативно, підходьте до життя легко, підходьте до життя з якимись цікавими, з цікавою позицією. Да, і зовсім скоро буде тріумф. Що тут у нас? Да, выход из повешенного состояния. Ви переможець. Що би там не було, ну согласіться, дівчоночки, друга позиція. Що би там не було, в якому ви дерьміще не були, в якому ви б габніщі просто не були, ви завжди виходили победителем. Вам вдавалося. Вам ніхто не допомагав, ви сама у себе завжди була. От оця віра в себе допоможе вам на енергетичному рівні ще більше розкрити свій потенціал, однозначно. Ментальні установки. Все в ваших установках і ваших дійствах. Фінанси, вони у вас просто, ви джерело фінансів. Якщо ви побачите, що вони безкінечні, тобто, типу, що у вас не забирають, скільки б ви не віддавали, вам приходять. Як ви усвідомите цю істину, все буде хорошо, все буде прекрасно, просто неймовірно. Тому запам'ятайте це раз і назавжди, будь ласка, добре? Вот. Так що такий у нас розклад з вами получився. Я надіюсь, що ви зрозуміли істину. На все добре. Хай щастить, всім па-па!